Ми почали підйом на Чорногірський хребет з села Кваси. Прибули сюди потягом, доволі зручно. Ніч провели в потязі, вранці вийшли о 10-й прибули, і гори нас зустріли гарною погодою. Зараз сонячно і навіть трошки спекотно. З Квасів зручно підніматися, тому що тут початок стежки починається практично з вокзалу. Треба пройтися селом буквально 10 хвилин і починається вже сам підйом. Далі по маршруту починається КПП заповідника. Ми заплатили за вхід по 70 гривень за день, для того, щоб можна було на законних підставах перебувати на території заповідника.
Звідси ми прийшли. Це вже такі види гарні. А сюди ми йдемо. Буде тіньок у лісі. Трошки охолонимо. І це вже ми пройшли 2,5 кілометри. Я йду до тебе.
Рухаючись стежкою, помітили, що її пересікає досить велика кількість різних струмків. Деякі з цих струмків йдуть прямо дорогою. Відповідно, коли тут дощ, то, скоріш за все, вся ця дорога перетворюється на величезний струмок.
Ми приїхали у Кваси о 9:50. Ще додамо 10-15 хвилин ходом селом до самої стежки. Вже о 12:30 ми пройшли 4 кілометри, стартували з висоти 550 метрів над рівнем моря, а зараз на висоті 960 метрів над рівнем моря. Йдемо так потроху, не біжимо, іноді робимо зупинки, попити води, посидіти, відпочити. Ось такий темп у нас. Ми рухаємося закарпатським туристичним шляхом, який має отаке маркування.
Хоч ми піднялися не дуже високо, але вже краєвиди прям вражати починають. Дуже круто. Але ми продовжуємо, бо нас попереду чекає вершина гори Петрос.
І зараз якраз середина шляху до гори Петрос, і йде така полога стежка без різких перепадів висот.
Ми вже пройшли 6,5 кілометрів і зараз ми просто йдемо, насолоджуємося. Темп доволі жвавий.
Темп доволі жвавий, але не тоді, коли ми знімаємо.
Так, зйомки займають певний час. Проходимо полонину Менчул, тут пасуться корівки, дистанція 7 кілометрів. Вже, до речі, не так спекотно якось підійматися. От коли починали, було прям дуже спекотно. Але зараз комфортно і вітерець такий прохолодний, ну тобто взагалі супер. Але така рекомендація: обов'язково візьміть з собою сонцезахисний крем, бо вітер охолоджує шкіру і може здатися, що в принципі сонце не припікає, але це оманливе відчуття, від ультрафіолету все одно треба захищатися.
Ми продовжуємо підйом на Чорногірський хребет. У нас уже зараз висота 1400 метрів. Навкруги лісиста територія, полога стежка, по узбіччю багато чорниці.
Прямуємо на полонину Шумнєска. Ця полонина знаходиться вже на висоті 1590 метрів. Тобто, фактично, це така ж сама висота, як і гори Хом'як. До речі, про гору Хом'як, Синяк, Женецький гук у нас є окреме відео. Стежка тут проста, плавний набір висоти, іти нормально, комфортно, в тіні дерев. Чудово.
І це все ще не Чорногірський хребет. Ми тільки на нього прямуємо. Потроху просуваємося вперед і відкриваються чарівні види на гори. Прям дуже круто. Пройшли вже 12 кілометрів, продовжуємо підйом. Треба бути обережнішим, бо тут вже спіткнутися, котитися буде дуже, <laughs> дуже високо. Все ж таки 1500 метрів над рівнем моря.
А це все чорниця.
На таких сонячних схилах дуже велика кількість чорниці росте. Вона прям гаряча, нагріта на сонці, але дібратися до неї важкувато, потрібно карабкатися. Ну, тут нахил, мабуть, градусів 60, і по цим хащам сильно не настрибаєшся. То ми так пощипали трошки біля узбіччя і пішли собі.
Вийшли до ось такої зони порятунку. Тут також дороговказ. І вже бачимо першу нашу ціль. Ось там от вдалечині гора Петрос. Це перший двохтисячник, на який ми плануємо піднятися. І за ним видно, он там от на горизонті, Чорногірський хребет. І насправді нам дуже пощастило з погодою. Практично немає вітру, сонячно. Ось такі легкі хмаринки на небі. І видно горизонт на багато-багато кілометрів. Ось ми йдемо, йдемо, а нам назустріч йдуть коняшки. І що робити, як з ними розминутися? А ніяк. Вони самі вирішують, куди ти йдеш і скільки часу тобі почекати. Тут парочка нас пропустила. І на тому дякую. Продовжуємо йти стежкою. Не скажу, що вона прямо таки дуже зручна, але ніхто з нас не зірвався вниз.
От зараз цей схил бічний, він геть не різкий, тобто не страшно, все нормально. Але там раніше, там дуже такий різкий отакий схил і отакенна доріжечка. І ці кущі тобі в обличчя, в ноги, ця стежка ще й така теж іноді місцями з нахилом. Я зараз показую пальцем на Піп Іван. Настільки ясна погода, що ми можемо навіть бачити малесеньку точечку, яка є обсерваторією «Білий слон». Ось тут ми стали на ночівлю. Будемо готувати вечерю. Вид з нашого місця для ночівлі відкривається просто фантастичний. Скоро захід сонця.
Готувати в поході ми будемо сухі продукти. Їх багато виробників, найпопулярніше, звісно, їдло, і саме тому ми його не взяли, а взяли три інші. Взяли ось таку от сушку, Взяли відомий Джеймс Кук, а також взяли суп Борн. Готуються вони всі однаково. На балоні з пальничком кип'ятиться вода, заливається ось такий от пакет, і через 5-10 хвилин у вас вже готова страва. Ми взяли багато різних страв, як сухі каші, так і різні супи, борщі, бограчі і так далі. Прикольна тема після не такого вже й легкого пішого переходу. Дуже смачно гаряче поїсти. А поки ми готували собі вечерю, до нас прийшов місцевий пастушичий пес. Та не знаю, чого він чекає. Мабуть, того, що ми з ним поділимося їжею. Але це навряд чи. Він буде їсти бограчі чи ще щось. Ну що ж, перший день завершено. Ми поїли, в горах вже починає темніти. Тож ми готуємося спати. Всім на добраніч. А ось і ранок. Тож, доброго ранку. Ми зараз будемо готувати собі каву і вирушати далі у похід. На все про все у нас пішла десь година часу. Тобто ми поснідали, зібрали намет і спакували рюкзаки. І ми готуємося підніматися на гору Петрос. Піднялися на Чорногірський хребет, уже почався вітер. Воно й не дивно, тому що ми весь час в тіні хребта ховалися від вітру, а зараз ми вже на самому горбу. Ось наш шлях. Сонячний день почався, безхмарне небо, <laughs> поки легкий вітерець, але чим вище, тим він сильніший. Ну і краєвиди, звісно.
З місця нашої ночівлі до вершини Петроса треба пройти 2,5 кілометри, набір висоти 330 метрів.
Ось такий от підйом зараз у нас. Це перший гребінець. І далі ще такі будуть. Чим вище ми підіймаємося, тим дужчає вітер. Світлана утеплюється. А я і так з самого початку був утеплений. Зацініть внизу хмари. Прямо там, де ложбинки між горами, вони збираються, як ранковий туман.
Шлях до вершини неймовірно мальовничий, тож ми доволі часто зупинялися, щоб зробити фото і відео. В такому темпі висоту 330 метрів ми набрали за 1,5 години.
Все, ми на вершині гори Петроса. Ми таки піднялися. Це наш перший двохтисячник. 2020 метрів над рівнем моря. Круто, погода ясна, людей немає. Фоткаємо краєвиди.
Власне, як я й сподівалася, види відкриваються дуже гарні, просто неймовірна краса. Це така радість, коли ти долаєш цей важкий підйом. Здається, що вже не можеш, не можеш, не можеш, хочеться відпочивати все частіше. Але коли ти бачиш вершину, все, вмикається якесь друге дихання, і ти просто біжиш на неї з цими всіма рюкзаками, там помахуючи цими палицями, скоріше, скоріше, скоріше.
Якщо підйом на Петрос важкий з точки зору витривалості та фізичної сили, адже тобі потрібно довго йти вгору з наплічником важким, то спуск з Петроса важкий саме фізичною координацією, необхідністю координувати свої дії, бути обережним, дивитися, куди ти стаєш, спиратися на палиці, продумувати. Ну і психологічний момент, звісно, бо, як на мене, ця стежка важча, ніж та, якою ми підіймалися.
На жаль, камера не передає весь цей кут нахилу спуску, а для декого підйому, а також всю ту велич краєвиду, який ми зараз споглядаємо. Але ми спробуємо зараз вам показати те, що назнімали.
Я не скажу, що спуск був простим. Стежка була вузька, кам'яниста і доволі стрімка.
Так, він складний, але не можна сказати, що прям нічого неможливого немає.
Краще взяти трекінгове взуття та трекінгові палиці.
Якщо будете прямувати з Квасів, у вас буде підйом на Петрос значно простіший. Якщо рухатися зі сторони Говерли, підйом на Петрос складніший.
На спуск з Петроса нам знадобилося приблизно 1,5 години. Попереду рівнинний шлях полонинами та лісом до підйому на Говерлу.
З полонини Головчеська рухаємося отакою лісовою рівною стежкою до Сідловини. Це така перемичка між Петросом і Говерлою.
Ну це Карпати. Поки йшли до Сідловини, між Петросом та Говерлою зустріли ось таку величезну отару овець. А ми все йдемо і йдемо по цій лісовій стежці, прямуємо до джерела і плануємо зробити невеличку обідню перерву. Треба відпочити, бо ми практично з 7 ранку на ногах, а зараз уже перша година дня.
Ну що ж, ми трошки пообідали і рухаємося далі.
Дібравшись до сідловини, ми поповнили запаси води і приготувалися до підйому на Говерлу. Враховуючи обідню перерву, підійматися починаємо о 3-й годині дня. За цей день ми вже пройшли 8 кілометрів, набираючи і скидаючи висоту, і вже побували на вершині одного двотисячника, однак вирішили не зупинятися і йти далі.
Почали підйом на Говерлу. В принципі, вершину нам уже видно, і видно, що там дуже багато людей. Також по нашій стежці піднімається групами або по одному, по двоє велика кількість людей. Поки йдемо, сонечко сховалося за хмари, уже піднімається вітерець. Все ж таки ми на висоті більше 1600 метрів. Стежка кам'яниста, перепад висоти поки що ще не дуже великий. Але ми вже бачимо підніжжя Говерли.
Підйом на другий двотисячник за день – завдання непросте, і ми не радимо так робити. Ми лише розповідаємо і показуємо свій власний досвід. Прогноз погоди і хмарне небо свідчили про наближення грози, тож нам не хотілося зупинятися посеред ясного дня і ніяк не просуватися аж до наступного ранку, сподіваючись при цьому, що погода не сильно зміниться. А от чого нам дуже хотілося, так це піднятися по сухій і неслизькій стежці та насолодитися видами з найвищої гори України. Однак попереду у нас не тільки підйом на Говерлу, а ще й шлях до Заросляка, і на все це у нас лише півдня.
Як бачите, ми вже прямо під самим підніжжям Говерли. У нас залишився один останній ривок. Природа це відчуває і наслала на нас легкий дощик. Зараз будемо перепаковувати спорядження та готуватися підніматися. Продовжуємо підійматися. На горизонті чуємо грім. Над Ясінею уже видно, злива йде, а нам ще залишилося половина підйому.
А точніше, половина саме цієї найважчої частини підйому. Взагалі, якщо рахувати з перемички, яка знаходиться на висоті 1540 метрів, нам потрібно набрати висоту 521 метр. При цьому шлях від перемички до вершини Говерли становить 3 кілометри. Ми його пройшли за 2 години. На вершині Говерли ми відпочивали приблизно годину. З одного боку відкривається вид на Чорногірський хребет, а з протилежного боку бачимо Петрос, на вершині якого ми були сьогодні вранці. Сумарно з місця ночівлі до вершини Говерли ми пройшли 11 кілометрів.
Ну все, ми піднялися на Говерлу, а тепер час спускатися. Тепер наш шлях на Заросляк.
На Говерлу із Заросляка ведуть два марковані маршрути – синій та зелений. Судячи з відгуків багатьох туристів, синій маршрут коротший, але більш стрімкий. Ми вирішили йти зеленою стежкою, яка менш стрімка, але при цьому довша. Якщо рухатися нею, то з вершини Говерли до Заросляка нам потрібно йти майже 4 кілометри.
Продовжуємо спуск з Говерли, ідемо зеленим маршрутом на Заросляк. І, як виявилося, у кінці стежки стежка перетворюється у струмок. І ми, власне, йдемо зараз руслом струмка. Як ви бачите, ідемо ми вже в сутінках, тому що зараз 9 година. Насправді це вже захід сонця. І ще буквально хвилин 30 буде більш-менш щось видно, а далі буде темрява. Повертаємося ми дуже втомлені, прям дуже. Скільки ми пройшли за перший і за другий день, з'явиться десь внизу.
Походи на Чорногірський хребет є доволі популярними серед українців, і це не дивно, адже саме тут знаходяться найвищі гори України. За 2 дні походу ми встигли піднятися на Петрос і Говерлу. Здавалося б, похід тривав зовсім недовго, однак після нього ми все одно повернулися трошки іншими людьми, з яскравими і неповторними спогадами, які залишаться з нами назавжди.